Соціальне підприємництво чи соціально відповідальний бізнес? Дуже багато підприємців-початківців, які хочуть не просто заробляти гроші, а й вирішувати проблеми соціальних верств населення, виникає запитання, який ж бізнес обрати – соціальне підприємництво чи соціально відповідальний бізнес? І яка між ними різниця? Кожен бізнес в Україні сьогодні є соціально відповідальним. Але соціально відповідальний бізнес – це не соціальне підприємництво. Як ж їх розрізнити? Соціально відповідальний бізнес в Україні сьогодні кожен, тому що ми живемо в складних умовах, і кожен бізнес, який навіть сплачує податки до бюджету міста чи країни, він несе соціальну відповідальність, адже ці кошти йдуть на сприяння і пришвидшення нашої перемоги. Соціально відповідальний бізнес – це той бізнес, який отримав прибуток і час від часу приймає рішення завдяки високому прибутку допомогти тій чи іншій соціальній верстві населення. Але це відбувається у тих випадках, коли підприємство має додаткові кошти. Соціальне підприємництво створюється одразу з соціальною місією. І на самому початку створення визначається наказом по підприємству, яке це соціальне підприємство буде. Перше, яке буде перераховувати частину чистого прибутку в той чи інший благодійний фонд або організацію. Другий тип буде брати працівників, які відносяться до соціальних верств населення, чи буде виготовляти продукт, який буде вирішувати екологічні проблеми громади, країни чи держави. І основним принципом соціального підприємництва є те, що соціальне підприємство робить на регулярній основі. Тобто, якщо ви вказали в наказі, що 10% від чистого прибутку ви перераховуєте на вирішення проблем тої чи іншої соціальної верстви населення, ви це робите щомісячно. Якщо ви прописали, що у вас 10% персоналу має бути, наприклад, людей з інвалідністю, або алко-наркозалежних, або внутрішньо переміщених осіб, або ветеранів, в відповідності щомісячно цих 10% має бути працевлаштовано соціальних верств населення у вашій команді. В кінці року соціальне підприємство готує звіт і оприлюднює, що воно є дійсно соціальним підприємством і виконує ту місію, яку задекларувало на початку відкриття підприємства.